Вітаю всіх! Я Тетяна Ліщук, езотерику вивчаю 30 років, практикую 15 років, майстер міжнародного класу, хіромант, хіролог, енергопрактик, корекційний психолог, нумеролог, майстер таро, майстер свічей. Запрошую вас на фестиваль «Метаморфоза», який відбудеться з 24 по 26 травня 2024 року у Закарпатській області Чинадієво. У рамках фестивалю розповім вам про здібності та таланти, які можна побачити на своїх долонях рук, і зупинюся дуже детально на знаках магічних здібностей, особливих знаках, які можуть проявлятися у кожного з вас. Також освітлю таке питання, чи може та людина, в якої немає магічних знаків або знаків особливих, займатися езотерикою, чи може займатися психологією. І розкриємо таємниці ось таких чарівних знаків. Всіх чекаю з нетерпінням. Всім гарного дня!